Тихо янголо над світом летів і згубив ненароком перїну, вже спустився підняти хотів, Та побачив тумить Україну, вже спустився підняти хотів, та побачив, тумить Україну, споглядав неймовірну красу. Вся земля начи та вишиванка, і не стрімав сердечний сльозу, в небеса полетів на світанку, і не стрімав сердечний сльозу, в небеса полетів на світанку, спозаранку до Бога прийшов і повідав не, Як літаві знайшов, край чудові з могутнім народом, розповів, як літа і знайшов, край чудові з могутнім народом, знов до Господа він шепотів, все сказав, як же мова лунає, кожне слово, мов солов'їв кожний звук в серці слід залишає. Кожне слово, мов спір солов'їв, кожний звук в серці слід залишає, потім він на коліна упав і почав Бога щиро благати, щоб він мілість країні послав, щоб дав сили всі біди здолати, щоб він мілість країні послав, щоб дав сили всі біди здолати. І молиться й ангел за нас, ця молитва свята не стихає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає, на колінах стоїть повсякчас, Україну крилом захищає.